Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide, мене звати Зуєва Тетяна. Сьогодні ми проведемо заняття з йоги для початківців. Ми виконуємо вправи на все тіло, які покращують тонус м'язів та самопочуття. Слухайте мої підказки під час виконання, щоб отримати максимальну користь від заняття. А тепер почнімо. Ми починаємо наше заняття стоячи. Стопи ми розташовуємо на ширині тазу. Поперек ми підтягуємо за допомогою живота куприком до полу, витягуємо грудну клітку, розкриваємо плечі, підборіддя паралельно полу. Розкриваємо долоні, це поза гори. І ми направляємо нашу увагу у центр. Усвідомлений вдих, усвідомлений видих. Відкриваємо наші очі, руки через сторони вверх. Долонь дивляться одна на одну, витяжіння за долонями, плечі до полу, і ми відштовхуємося стопами до полу, наче ми ростемо як дерево. І з видихом ми виходимо паралельно полу. Якщо вам важко зробити це положення з прямою спиною, ви можете навіть призігнути коліна і тягнутися коприком назад, долонями вперед, не заламуючи таким чином свою шию, ви наче витягуєте за маківкою весь час за долонями. Тримаємо ще це положення 4. Відчуваємо м'язи спини 3, 2, 1. Ми плавно перекладаємо наші долоні на бедра, пальцями назовні і починаємо відштовхуватись від своїх стегон, вирівнюючи лінію спини. Тримаємо це положення 4, 3, 2, 1. З видихом ми плавно опускаємося донизу, кладемо долоні до підлоги, трішки переходимо долонями, відшагуємо вперед і переходимо в позу планки. Вдих, тримаємо це положення десь 10 секунд. Видих. Тягнемося куприком трохи до підборіддя, руками добре відштовхуємо підлогу від себе, маківкою тягнемося вперед, п'ятами назад, 4, 3, 2, 1. І додаємо динамічні вправи. Вдих, з видихом відштовхуємося долонями від мату, переводимо все в таз і тазом намагаємося опустити п'яти до полу. Вдих, планка. Видих, горка. Вдих, планка. Видих, гірка. Ще таких 5 вдих. Видих. 4. Видих. 3. З видихом гірка. П'ятки ще сильніше штовхаємо до полу. 3.
Вдих. 2. Вдих. Останній раз. І затримуємося тут у статичному положенні, утримуючи живіт, який направлений до стегон. Ще 4, 3, 2, 1. Ми переставляємо нашу праву ногу вперед поміж долоней. Таз стабільний. І ми штовхаємо задню нашу п'ятку назад. Ми кладемо край нашого живота на стегно, грудну клітину розкриваємо і долонями через сторони уходимо вперед і малюємо одну красиву лінію, наче діагональ. Це долоні, плечі, таз і п'ятка. Утримуємо це положення 4. Стопою передньою наче відштовхуєтесь від полу, підключаючи стегно і сідницю в роботу. 3, 2, 1. Долоні назад. І відштовхуючи задньою стопою, переходимо вперед в баланс. Підтягуємо до себе стегно, тримаємо 3, 2, 1. Вдих з видихом наклін. І уходимо паралельно полу Вірабхадрасана 3, поза воїна. Долонями тягнемося вперед, стопою назад. 4, 3, 2, 1. Долоні через сторону вверх. Опорне коліно можна трохи призігнути. Розкриваємо грудну клітку. Вдих, з видихом баланс. Ще 4. Утримуємо поперек сильним животом. 2. Якщо вам тяжко, ви можете опустити долоні вниз і призігнути коліно. Знов вдих наверх. І з видихом знов баланс. 3, 2, 1. З видихом долоні до полу. Відшагуємо назад. Планка. Вдих з видихом гірка. Тримаємо це положення. 4, 3, 2, 1. Підкрокуємо стопою одна до одної і відшагуємо лівою стопою вперед. Вдих з видихом знову розкрили грудну клітину, поклали край живота на стегно, п'яткою ми <clears throat> штовхаємося назад. А вдих, витягуємо долоні знов вперед, діагональ, і трохи відштовхніться нижньою опорною стопою від підлоги. Та стабільний 4, 3, 2, 1. Відштовхуючи задньою стопою, переходимо в баланс вверх, підтягуємо до себе коліно. 4. Розкриваємо грудну клітину. 3, 2. Переходимо в баланс. Тут давайте долоні опустимо донизу, коліно трошки призігнемо, так, щоб у вас не втомлювалася ваша спина. Бо я думаю, що м'язи достатньо спини попрацювали. Тримаємо 4, 3, 2, 1. Вверх. Коліно знов до живота. І ще ми зробимо таких два переходи. Вдих. Вірабхадрасана 3. Або ви витягуєте долоні, якщо ще трохи хочете попрацювати на спину, або опускаєте їх донизу. Витягуємо нашу шию. 4. Дивимось на вашу стопу. 3, 2. Знов вверх. Ще два таких цикли дихання. І з видихом уходимо вниз. І тримаємо ще 5, 4, 3, 2, 1. Відштовхуємося стопою, уходимо назад, планка, стопи разом, з видихом коліна до полу, грудна клітка поміж долоней, підборіддя, переходимо на підйоми і виштовхуємося, наче долонями від полу, витягуємося вверх за маківкою, розкриваємо грудну клітину, з видихом виходимо в гірку. Опускаємо коліно до полу, таз на стопи і відпочиваємо трохи у позі дитини.
Наше самопочуття напряму залежить від того, що ми їмо. Риба з високим вмістом омега-3 жирних кислот є одним з найкорисніших продуктів для організму. Омега-3 кислоти необхідні для створення оболонки нервових клітин, для правильного функціонування клітин імунної системи і для багатьох інших процесів в організмі. Щоб мати достатньо жирних кислот при будь-яких умовах, поповнюйте їхні запаси за допомогою капсул Супер Омега-3 від Вансітон. Одна капсула Супер Омега-3 Вансітон містить добову потребу омега-3, отриману з найкорисніших сортів морської риби. А вітамін Е, що входить до складу, зберігає якість омега до моменту повного засвоєння. За промокодом FITGUIDE замовляйте Супер Омегу від Вансітон зі знижкою 15%. Посилання в описі.
Вдих з видихом ми переводимо ваші пальці ніг у активну позицію і відштовхуємося долонями від мату, переводимо вагу тіла в таз, тазом ми намагаємося поставити стопи, п'яти до полу. А видих. Тримаємо 4, 3, 2, 1. Збираємо стопи разом. Витягуємо вашу праву ногу вверх, але таз ми таким чином не розкриваємо. Ми намагаємося максимально утримувати кульшові суглоби на одній лінії. Це буде ваш вдих. А з видихом ми переходимо в планку і підтягуємо коліна до голови, животом ми підтягуємо стегно. Але не таким чином, наче ви висите, а максимально виштовхнули підлогу, скруглились у грудному відділі і підштовхнули ваше коліно. А вдих наверх, витяжіння, а з видихом. Підштовхнули. Ще таких два вдих, видих. Останній вдих, видих. Тримаємо 4, 3, 2, 1. Опускаємо коліно поміж долоней. Задню стопу витягуємо як можна далі назад. І з видихом опускаємося донизу у положення голуба. І тут трошки відпочиваємо. Робимо м'який глибокий вдих. Відчуваємо витяжіння у сідниці правої ноги, та що зігнута. Добре. Ставимо долоні під плечі. Задня стопа активна. Знов переходимо в гірку, у вихідне положення і працюємо на іншу сторону. 4 рази. Вдих. Ліва нога вверх, таз закритий. Тримаємо 4, 3, 2, 1. З видихом підтягуємо коліно до живота. Видих. Відштовхуємо себе від полу. Вдих. Видих. Дуже сильно напружимо м'язи живота і м'язами живота підтягуємо коліно. Ще два вдих, витяжіння. Видих, скорочення. Ще один вдих. І з видихом підтягнули, тримаємо 5, 4, ще сильніше, 3, 2, 1. З видихом опускаємо коліно. Стопою витягуємося назад. Розкладаємо вашу грудну клітину, витягуємо її, те, що ми напружували. І з видихом опускаємося вниз на 2 цикли дихання, відпочинок.
Добре. Виходимо знову наверх. Підштовхуємо себе в планку. З видихом коліна до полу, але грудну клітину вже не ставимо і отримуємо її над підлогою 5 см. Вижимаючи долонями підлогу. 3, 2, 1. Переходимо на підйоми вдих. Кобра. А з видихом гірка. І в гірці ми нашу праву ногу ставимо вперед поміж долоней і повертаємось до мене. В цьому положенні ми зробимо нахил, ставимо стопи на довжину однієї вашої ноги, приблизно це метр, метр 20. Ми переводимо вашу ліву руку на ліве стегно, витягуємося на вдиху за правою рукою, наче ви себе витягуєте прямо від тазу. І з видихом через витяжіння ми починаємо обережно нахилятися вліво, але слідкуйте, щоб ваша верхня і нижня сторона не дуже згиналася. Мені потрібно, щоб ви максимально витягували свій нижній край, максимальна відстань від стегна до вашої впадини. З видихом максимально через витяжіння ми підіймаємося вверх і у іншу сторону вдих. З видихом обережно нахиляємось, утримуючи животом ваш поперек. Тримаємо 3, 2, 1. Вдих через витяжіння наверх, долоні на таз. З видихом ми уходимо в нахил, п'ятами наче розриваєте мат максимально назовні, утримуючи себе або за п'ятки, або за гомілки. Ми зі вдихом максимально пригинаємось у грудній клітці, а живот при цьому ми штовхаємо до підлоги. Підборіддям трохи собі допомогли, розвернули сідниці назовні і з видихом, згинаючи лікті в сторони, ми себе прижимаємо до ніг, а маківкою ми уходимо до підлоги. Тримаємо 4, 3, 2, 1. А вдих через підборіддя піднирюємо вперед, долоні до підлоги, опускаємо наші гомілки і сідаємо у положення по-турецьки воно називається. Долоні до колін, прикриваємо ваші очі і з видихом починаємо оберти головою в будь-яку сторону, яку вам комфортно, обережно та без хрусту.
Через центр вниз, м'яко міняємо сторони. Ще 3, 2, 1. З видихом нейтральне положення голови, долоні через сторону вверх. І з видихом скручуємо себе вліво, переставляючи ліву долонь назад, право за ліве стегно. Іначе ми від нього відштовхуємося з видихом, погляд направляємо назад, тримаючи це положення 4. І трохи відштовхуємося задньою долонею і одночасно за маківкою вверх. 2, 1. Витягуємо задню долоню вверх і з видихом ми праве плече тягнемо на праве коліно, йдемо у нахил. Іншим коліном ми наче робимо супротив, відтягуючи праву долоню вниз, а ліву ми витягуємо від тазу в діагональ вверх. А вдих наверх. З видихом міняємо. Витяжіння за правою долоною, скручення вправо, вдих за видихом. Одночасно відштовхуємося долонями, маківкою доверху, маківка прямо над куприком, погляд назад. 4. Очі можна тут прикрити. 3, 2, 1. М'яко з видихом повертаємося і ліве плече ми кладемо на ліве коліно. Видих. Ще 4, 3, 2, 1. Плавно вверх, видих. Долоні через сторону, вдих. І з видихом випускаємо все напруження. Ще раз один вдих. Очі прикриваємо, долоні над головою. М'яко опускаємо долоні в область вашої душі. Дякуємо один одному. Дякуємо собі, всім вчителям йоги, простору, часу, можливості і всім, хто надає цю можливість нам. Дякую вам. Дякую, що провели цей час зі мною. Не забувайте, що регулярні тренування допоможуть вам не тільки тримати м'язи в тонусі, а й покращити самопочуття і зняти стрес. Пишіть у коментарях свої враження про тренування та чи займалися ви йогою раніше. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!